Вітаю всіх! І зараз на розкладі ми поглянемо, чим ми можемо собі допомогти в даний момент. Ми можемо чогось не бачити, ми е, чогось не помічаємо, і є щось важливе, те, на що нам потрібно звернути увагу. І, можливо, наші якісь проблеми, наші питання, можливо, швидше вирішаться, а можливо, нам дещо треба і від себе якби відсікти, дещо відпустити, а дещо потрібно і прийняти. Отже, подивимося таку тему, на що потрібно звернути увагу. Що першочергово є для нас важливим? Отже, ми тут бачимо, що карти нам показують, що є взаємодія з якоюсь людиною, є спілкування, можливо, це робоча сфера, можливо, це е, якісь вирішення питання робочі в плані того, що ви очікуєте від цієї людини якогось результату, і ви знаходитесь в ілюзіях в тому плані, що надієтесь на цю людину, що якось, можливо, якась задача вирішиться, чи, можливо, ця людина якось вам допоможе. Ви з цією людиною спілкуєтеся. Можливо, щодня, можливо, якісь є контакти, але дуже часті. Ви намагаєтесь якось вирішити якісь питання. Але, на жаль, на жаль, ви марно надієтеся. Тут карта ілюзій вказує, що ті всі помисли або те все, що ви проговорили з цією людиною, це ілюзія, це фантазія, воно не реалізується. І ви вже в цьому плані мали якісь, можливо, неприємності з цією людиною, можливо, щось, можливо, ви разом щось вирішували і вам не вдалося. Тобто якийсь гіркий досвід, якісь розчарування у взаємодії з цією людиною, воно вже було. Що потрібно в цьому плані зробити? Дуже багато скритої інформації від вас. Ви не знаєте повністю е, суті того, в чому ви зараз знаходитеся. Це якась ситуація, в якій ви варитеся і Не володієте ви всім, всім тим, що вам потрібно знати для того, щоб вирішити це питання. Я бачу тут роботу, робочу сферу, але воно, воно дасть свій рух. Тут вищі сили дадуть вам шанс вирішити це питання, але яким чином? Завлікти ще декілька людей, запросити або переговорити. Тобто вам потрібно ще долучити до, ці, до вирішення цієї проблематики ще декількох людей. Тобто тут карта суспільства і карта туза говорить про те, що рух піде в цьому плані, якщо ви звернетеся ще до якихось людей, так? Воно тут і вийшло. Що ще? Щось буде новеньке, або ви будете навчатися в якомусь ракурсі, якийсь буде в житті епізод, що для вас буде якоюсь новинкою в житті. І це вам ця новинка або навчання, або новий етап в житті, він для вас буде досить успішним, в тому плані, що ви будете раді, ви будете почуватися досить впевнено і задоволено, що, можливо, якась перспектива на майбутнє, щось вирішиться. І також бачу тут якогось чоловіка, короля жезлів, так, який в цьому вам допоможе. Ну, скоріше всього, що тут робоча сфера. Я бачу щось нове починання. Або вас переведуть кудись в якийсь новий відділ, або ви перейдете на нову роботу. Можливо, це співробітництво або розмова з якоюсь людиною, яка би, яка може вам шукати роботу, і дуже багато буде від вас скрито, ілюзорно. Ця людина не допоможе вам з роботою, знайти роботу, з якою ви зараз спілкуєтесь і надієтеся, що там, де ця людина говорить, буде місце для вас. Ні, це так не буде. Вам треба шукати цю роботу в декількох місцях, і цей шанс ви знайдете, тому що тут четвірка жезлів говорить про, про взаємодію, про спілкування з багатьма людьми. І дійсно тут випадає шанс, нова робота, навчання, щось новеньке прийде у ваше життя, так, де ви будете почуватися досить гарно і взаємодіяти з якимось королем жезлів. Це е, керівник на роботі, можливо, таке, можливо, буде.
Ну і можу сміливо сказати, що ви досягнете досить вагомих успіхів. Да, зірка нам говорить про майбутнє, те, що складеться. Ну і карта конкуренції. Тут без цього ніяк у житті, воно все уже як передбачувано, що та людина, яка досягає успіхів в робочій сфері, та яка показує себе лідером і в неї все виходить, обов'язково з'являються заздрики, заздрісні люди, які намагаються перешкоджати або якось підставити, або викривлювати інформацію. Тут і якісь осуди можуть бути поза спиною, плітки якісь розповсюджуватись, і з цим вам доведеться теж боротися. В якомусь, в якійсь певній мірі доказувати свою правоту. Отже, от такий у нас дуже тиждень насичений, так, в плані і інформативному, і в плані практичному. Більше тут сфера програється робоча. Що ще? Подивимось, про що нам хочуть сказати вищі сили, на що звернути увагу. На що звернути увагу? Якщо брати більше майбутнє, яке нас очікує, так, подалі туди, то досить такі успішні у вас кроки будуть по долі, і можу сказати, що до певного часу. Тут бачимо, що колесо фортуни, воно якось змінює свою поведінку, якось воно перекручується, і щось у вас тут відбудеться в житті неприємне. Давайте поглянемо, що саме, розклад загальний, не всім зрезонує, але поглянемо хоча б, хоча б що саме. Тут вже йде переплетіння, перепригуємо ми з робочої сфери у сімейну. Карта, карта крові рідної людини, карта дитини. І бачимо, що тут ми будемо розчаровані. Розчаровані в якому плані? Що дитинка ваша якось не, Сподівань ваших. Не збудуться ваші сподівання з приводу вашої дитини. А якщо ми візьмемо тих, ту категорію людей, в кого немає діток, то це розчарування у роботі. Що ж тут? Так, це карта дитини, тому що сонечко, але не зважайте на це, в дитини є свій шлях, і ви мусите з цим змиритися, тому що ми не можемо вчити наших дітей на наших помилках. Кожна дитинка має свою долю, свою програмну життєву доріжку, і вони все одно повинні свої помилки пройти самі для того, щоб це зафіксувати і набратися досвіду. І тому трошечки вам це буде боліти, коли ваша дитинка буде спотикатися і е, намагатися якось це врівноважити. Так, отже, поглянемо знову ж таки, що, на що ще потрібно звернути увагу. Це вже беремо перипетії не тижня, а трошечки більше, тому що бачу, що тут колесо фортуни це трошечки так подалі, можливо, воно комусь зрезонує паралельно. Так, що ще? На що потрібно звернути вам увагу? На себе саму, так, тому що деякі, деякі дівчата, жінки, так, вони такі геть мамочки-мамочки, або геть в роботі в роботі, тут кар'єра, тут повністю е, бачу ментал поринутий у професійному е, ракурсі, понирення, понурення повністю з головою, з душою у робочу сферу. Деякі опікуються або своєю якоюсь справою і там повністю свій час викладають. Деякі повністю присвячують себе дитині. Самий важкий варіант – це зазвичай у нас жінки-дівчата люблять за себе повністю забувати, і дітьми займаються, і роботою одночасно, і це відбувається вигорання. Вигорання психологічне, моральне, коли людина себе віддає всім, а для себе немає часу зовсім. Тому тут говорять, щоб Знайти поміж цих двох сфер життєвих, дуже важливих, знайти час також і для себе. Не забувайте про себе, тому що, забувши про себе, ви знаєте, до чого це призводить. Це призводить до безсоння, до фізичних недомагань, безсилля і а, психологічної так, депресії. Коли нам погано, нічого нам не хочеться, немає сил і вже жаги на це все. От нам карти про це і говорять, що дуже важко деколи буває. Добре, якщо в житті воно все йде рівно, все сплановано, але ж не завжди так. У нас сіра полоса любить також змінюватись і на білу, і на чорну, і це все почергово. А коли вже чорна, все навалюється, і ми не справляємось, тому що і так досить важко нести ці всі паралелі важкі на своїх плечах, що нам наші жінки і люблять робити, і захищаємо інтереси, і сімейні, і дітей, і виборюємо місце на роботі собі, і вирішуємо різні питання, тому дуже важко. Треба знаходити час для себе, якийсь релакс, якийсь відпочинок, тому що голова працює двадцять чотири години на добу, а мозку, душі треба щось для себе. Мозку відпочивати, а душі потрібно теж приділити увагу. Рівновага, спокій, мозок виключаємо і слухаємо свою душу. Це вже я бачу, що це поради від вищих сил пішли, але ще один ряд я викладу. Так, дуже, дуже родові духи сили переживають за вас, вони хочуть допомогти і намагаються діяти якимись підказками, можливо, через сон, можливо, якимись м- іншими шляхами. Я бачу тут досить потужну родову силу, як і, як і по жіночій лінії, так і по чоловічій, тобто батько, матір тут. Бачу такі паралелі, що вони піклуються, що вони за вас переживають і дають вам різні посили, підсказки, дають вам сили потужньої, тому що е, тут дійсно сильний зв'язок. І це все, якби не їхня підтримка, мабуть, ви без них не змогли це все на собі тягнути. Тому знайте, що є родові духи, які піклуються, які завжди поруч, які дають вам захист, які попереджують, дають всі можливі їхні ресурси вам для того, щоб ви могли крокувати по своєму життю і вирішувати оці важкі питання, пройти свій оцей програмний шлях. Тому бачу, що все тут добре.
Е, будуть да, якісь відбуватися життєві процеси, це все є дійсно програма життя, через що треба кожній людині індивідуально проходити. Е, тому, значить, порада, сама основна, не забувайте про себе. Це що є самим головним. Дякую всім.